Жіночого одягу сорту Крем плюс Екстра. Вага 20 кг, ціна 6050 гривень за всю коробочку. Перші, це в нас будуть ось такі стречеві штанішки. Жіночий розмір 50-й. Ну, maybe, тому що вони тягнуться. Далі легесенькі. Ось такі, як джогери балонові. Брючні штанішки. Також з етикеткою. Таким бантиком цікавим. Few and Few 48 розмір. Далі у нас буде ось така легесенька жіноча. Хотіла сказати блузочка, але ні, це буде платічко в квіточки дрібні. Далі. Це вже у нас якась сукня прям буде. Та вечірня класна сукня. Атласна. Така в підлогу, в підлогу. Красота. Далі сарафанчик. Ось такі, я бачу, що присутні і гарні великі розміри. Так, це вже точно буде блуза. Ось така блуза. Далі футболка Street One. Все в дуже гарному стані, адже сорт у нас крем. Далі така блуза буде. Це що у нас ще одна? Ще одне платічко, гляньте, яке класне. Тут такий стрейчевий цей бомба, манжетик. Ще одна блузочка. Так, це у нас футболочка. Ось така укорочена жіноча. Так, ще одні, як джогери. Тільки тут прямий крій штанки. Так. Це в нас ще одна блуза. Звичайно, це все треба гарненько відпарити. Футболочка. Далі якесь плаття. Ні, а спідничка. Трендова. Так, ще одні штанішки. Такі як гавайки. Брюки. Ось такі брюки будуть. Далі. Це топік. Просто бомбезний. Ціна 6050 гривень за весь ось такий лот. Ще одна блузка. Така ніжна-ніжна квіточки. Так, геть новенька з цінничком футболочка. Трендовий принт такий також. Далі. Футболка ще одна. Це у нас буде плаття літнє гарне. Сарафан. Так, ще одна футболочка. Така буде ще у мережево.
Фіолетова. Ну, весь жіночий одяг, який тільки може бути, присутній тут. Ще одна футболочка. Ось така. Добрий ранок. В кольорі хакі. Я вам просто зараз покажу, скільки у нас ще залишається товару. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або телефонуйте. Просто тут речей мільйон. Купа маєчок, сарафанчиків. Шортиків, правда, не бачила, але штанішки є. Тому для замовлення до менеджера. Я ж це сказала, напевно, 10-й раз.